Вы с нами едете? Определяете позиции для пехоты.
Протягом трьох днів прийняли участь у тактичних навчаннях танкових підрозділів Збройних сил України, метою яких є покращення взаємодії у таких видах бою, як наступ, оборона. Відпрацювали питання посадка на танк, висадка, спішування, тобто розгортання у взводні колони, робота в двійках, трійках в бойових групах, управління командирами відділеннями в ході бою, взаємодія командира відділення, командир танку, також управління боєм командирами вищої ланки, тобто командир взводу, командир роти. Дані навчання – це класичний варіант. Розуміємо, що в ході ведення реальних бойових дій все буде по-іншому, але кожен військовослужбовець, командир відділення, командир підрозділу, виходячи з отриманих знань, отриманих навичок, вже будуть робити висновки і коригувати дії свого підрозділу відповідно до умов обстановки, яка виникає.
Заняття корисні, щоб люди не боялися техніки і розуміли, що це таке реальний бой.
Рахую, що цілі досягнуті в будь-якому випадку. Те, що такі навчання проводяться, це дуже позитивно.